Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Діти, а відгадайте на загадку. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Хто це, діти, здогадались? Так, це білка. Вона сьогодні до нас завітала у гості, щоб поговорити про наших менших братів, тварин. Адже четвертого жовтня ми будемо відзначати Всесвітній день захисту тварин. Погляньте уважно на картинку. Хто на ній зображений? Так, вірно, малята, на ній зображені тварини. А які бувають тварини? Так, свійські, тобто домашні, та дикі. Вірно, малята. А як ви вважаєте, яку користь приносять людині тварини? Так, домашні тварини дають молоко, шерсть, яйця, охороняють дім. А дикі тварини – це частина природи. Діти, а чому тварин потрібно захищати? Як ви вважаєте? Так, тому що вони є нашими друзями. Вони прикрашають наш світ. Малята, а що ви бачите на цій картинці? Так, забруднене водоймище. А яку шкоду люди завдають тваринам? Вірно, забруднюють річки, ліси, полюють на тварин. А на наступній картинці? Що роблять люди на цій картинці?
Так, доглядають за тваринами. А чому ж важливо доглядати за тваринами? Вірно, бо це живі істоти, які слабкіші за нас і потребують нашої допомоги. Але бувають випадки поганого поводження з тваринами. Наприклад, малята, їх не годують, не ходять з ними на прогулянки. Декларація прав тварин – це документ, де написано, як правильно треба поводити себе з тваринами. Давайте дізнаємось. Жодна тварина не має бути покинута. Тварини мають право на допомогу. Тварини мають право на піклування. Кожна тварина має право на власне середовище існування. Жодна тварина не повинна піддаватись жорсткому поводженню. Тварини мають право на любов. Малята, а як ми можемо допомогти тваринам? Так, підгодовувати безпритульних тварин взимку, не ображати їх, не смітити в лісі. Молодці! Ви дуже гарно все слухали, а мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей на заняттях!